Доброго дня, пропоную ремкомплект переднього правого крила на Volkswagen Passat B шість. Крило є трошки нюансики по ремкомплекту даному. Тут є жучок, жучок, ну але тут якби тільки краска полущилась, воно якби не глибоке. Це як жучок тільки. Далі ось так виглядатиме дана запчастинка. Ось тут є краска трохи полущилась. Ось така запчастинка пропоную. Беушна оригінал. Кого цікавить, телефонуйте. А також підписуйтесь на мій канал, тут є багато чого цікавого. Оригінальна беушна запчастина. Під роботу.